Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція сесію розпочати. Хто за неї, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Дозвольте сорок шосту позачергову сесію селищної ради дев'ятого скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, для роботи нам потрібно обрати секретаря сесії та лічильну комісію. Згідно з регламентом роботи селищної ради, секретар обирається в кількості трьох депутатів. Пропоную персонально: Медиченко, Грищенко, Кашитай. Хто за те, щоб обрати секретаря сесії в запропонованому складі, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Секретар обирається одноголосно. Нам ще необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную секретаріату.
Доручити виконувати функції лічильної комісії. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за внесену пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Лічильну комісію обрано. Прошу членів секретаріату зайняти відповідні місця для роботи. Шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного. Порядку денного та регламенту роботи сорок шостої позачергової сесії селищної ради дев'ятого скликання. Будь ласка, якщо немає змін, то ставимо на голосування. Хто за внесення, хто за те, щоб затвердити порядок денний та регламент роботи чергової сесії селищної ради дев'ятого скликання, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Порядок денний та регламент роботи сорок шостої позачергової сесії селищної ради дев'ятого скликання затверджено. Запрошую кожного з вас до організованої роботи на пленарному засіданні. Так, розглядаємо перше питання порядку денного сесії про внесення змін до структури та штатного розпису К З дитячо-юнацька спортивна школа Арбузинської селищної ради Миколаївської області, доповідач Подобний. Дане питання розглядалось на комісії. Є ще запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко, Вієров, Кущовий, Науменко, Івко, Ковальський, Лагно, Головешко, Лагно, Шевчук, Медиченко, Федорова, Грищенко, Кошетар за, Кустенко, Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Розглядаємо друге питання порядку денного сесії про внесення змін до штатного розпису Новокахманського сільського клубу. Доповідач Подобний. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання?
Є вопрос. Чуєш? А скажіть, а що, по, у нас по всім клубам це є сторожа? Ну, у нас скільки де у нас їх клубів? Арбузинський два, три клуба, скільки? Три.
Три.
Тоже, тоже є, да, сторожа?
Ні. Тільки в одному центральному.
Ну, не знаю, мені кажется, буде в селі трохи буде не- недовольство.
В смысле?
Ну, бля, дивіться, от, е, вихователі там на півставки, там на нуль двадцять п'ять, доктора немає. Тут клуб, він, я вважаю, що він не працює даже.
Хорошо. А ситуація та, що зараз рано потемніє, наші діти ще культури воспитання немає. Куди вони себе дівають?
Ні, ну то якщо він працює,
Два тижні назад вони нам вікна побили, дитячий майданчик розламали.
то є батьки ж, треба хай восстанавливают.
Ну, хорошо, цих батьків нашу ще потім хтось знайшов. А так у нас хоча б буде людина, яка скаже нам, що оця і ця компанія Іванов, Петров і Сідоров.
Ні, ну если, если, Евгений Витальевич, если надо, то нехай буде, я не
Ну, дивіться, ми так само вносили в Новоселовку, у нас так само було, чи Мар'яновку. Там теж дітвора почала бомбити. У нас туди зараз будуть заходити хлопці-туристи, вони зараз Той об'єкт будуть охороняти. Ми, соответственно, виводимо і вам перекидаємо ці дві вакансії.
Ну, два сторожа навели порядок, все покошено, все в порядку, і діти приходять, і вже школу там не роблять.
Ну тоді, значить, е, Ірина Віталійовна, тоді, значить, треба і все, ну, що дивіться, в садику є два сторожа, в школі є два сторожа, і тут буде теж два сторожа.
Да.
Є тоді у нас і сільська рада, є там центр, є е, больниця і є стадіон. Тоді нехай це не знаю, як це так. Може опять буде, їм нельзя.
На них це буде, на, на них буде центр. Е, В садіку відповідають за садик, школа відповідає за школу і приглядають за стадіоном. А ці будуть дивитися Дом культури, сільрада, оцей центр, цей куточок і дитячий майданчик, який збоку.
Угу.
Оце їхня функція буде.
Ну так. Так то да.
Тому що я не можу школу заставити бігати і ще охороняти дом культури. Хоч відділ один, ну напрямки геть другі. Ми, пам'ятаєте, раніше розсматривали, що давати. Ну ще не було. А зимой не успів відвернутися піти, коли включається і котельня, то треба бути і там, і там.
Ну правильно розумію, вони ж не просто сторожа, вони по весні бур'ян покосять вокруг.
Естественно. Там, там директор Дома культури, ти ж вона девушка, вона косу не візьме на руки. Там, де клубу прополоть, це вони сапками зроблять, а остальне
Господи, я тільки, я тільки за. Ну тільки ж вже ж, якщо воно було, якщо ви робили, то робили.
А на комунах є клуб?
Що?
На комунах є клуб?
є, є. Стіна відходить, бо є дуже опасно.
Щоб не було саме порівняння таке, що там, от там бачите, надо, а от нас і щоб були там.
Ну це ж вода.
Ні, це задача в них теж, зараз поки температура буде, вони з першого числа туди зайдуть, вони підведуть, щоб в зиму зайшли вони в зарослях, а в более-менее нормальному общем виде, в такому форматі.
Мгм. Я понял.
Ще запитання, які будуть? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'ян.
За.
Вієров. Кущовий.
За.
Науменко.
За.
Івко. Ковальський. Лагно.
За.
Головешко. Лагно.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до третє питання порядку денного сесії. Про внесення змін до бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Задорожній. Дане питання, що розглядалось на комісії, є ще якісь запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'ян.
За.
Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно.
За.
Головешко. Лагно.
За.
Е, Шевчук. Медиченко. Федорова. Грищенко. Кошетар за. Кустенко.
За.
Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного четверте питання порядку денного сесії про припинення договору про встановлення особистого строкового сервітуту на земельну ділянку, що розташована в селищі Арбузинка по провулку Торговій п'ятнадцять Б з громадянином Хильовим Олександром Івановичем. Доповідач Коваленко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання?
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Головешко. Лагно.
За.
Шевчук. Медиченко. Федорова. Грищенко. Кочетар за. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. П'яте. Про встановлення земельного сервітуту та укладання з громадянкою Коломієць Тетяною Леонідовною договору про встановлення особистого строкового сервітуту на земельну ділянку, що розташована в селищі Арбузинка по провулку Торговій тринадцять Б. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Головешко. Лагно. Шевчук. Медиченко. Федорова. Грищенко. Кочетар за. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. Шосте питання порядку денного сесії про припинення права постійного користування земельною ділянкою площею нуль цілих нуль нуль два три га за кадастровим номером, яка розташована за адресою: Миколаївська область, Первомайський район, селище Арбузинка, провулок Каштановий, будинок номер сім. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Головешко. Лагно.
За.
Шевчук. Медиченко. Федорова. Грищенко. Кочетар за. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного сьомого питання порядку денного сесії про заключення договору оренди земельної землі на право користування земельною ділянкою площею нуль цілих нуль нуль два три кадастровий номер, яка розташована за адресою: Миколаївська область, Первомайський район, селище Арбузинка, провулок Каштановий, будинок номер сім, з громадянином Порохом Віталієм Михайловичем у зв'язку з придбанням права власності на нерухоме майно гаражу, яке розташоване за вказаною земельною на вказаній земельній ділянці. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Головешко. Лагно. Шевчук. Медиченко. Федорова. Грищенко. Кочетар за. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного. Восьме питання порядку денної сесії про надання в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності територіальної громади.
Миколаївської області та організації Товариства Червоного Хреста України. Доповідач Роман. Дане питання розглядалось на комісії. Рекомендації постійної комісії було термін укладання на рік е, з прилегаючої території по благоустрою. Договор заключити по програмі. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Головешко. Лагно.
Утримався.
Шевчук. Медиченко. Федоров. Грищенко. Кочетар за. Кустенко. Кислиця. Е, Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного земель.
п'ятнадцять за, один утримався.
Земельні питання. Доповідач Іванова. Да, давайте блоком.
Затвердження технічних документацій для будівництва і обслуговування житлового будинку в селищі Арбузинка. Кукуруза Сергій Олександрович, провулок Калиновий, п'ять. Левченко Галина Максимівна, провулок Новокрасненський, сорок чотири. Лелюк Олена Олександрівна, вулиця Олега Ольжича, сімдесят три. Приймаченко Олександр Володимирович, вулиця Шевченка, тридцять дев'ять. Сердюк Оксана Володимирівна, вулиця Степова, сто сімдесят. Шаповалова Галина Петрівна, вулиця Бондаренко, сорок дев'ять. І Шарата Сергій Миколайович, провулок Кузнечний, одинадцять.
Так?
Все.
Так, хто за даний проект? Прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Головешко. Лагно. Шевчук. Медиченко. Федоров. Грищенко. Кочетар за. Кустенко. Кустенко. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Далі. Все? Так, шановні депутати, всі питання, які були включені до порядку денного сесії, розглянуті. Є запитання?
Сергій Віталійович, я хотіла підняти питання, я сьогодні за благоустрій осінь надійшла. Всіх, може, все добре. Я вам надсилала там те, що в нас робиться по благоустрою у агрономії, я вже давно такого не бачила, я там сімдесят сьомого року проживаю. Те, що біля під носом всі ради і на центральній площі, у нас є шість магазинів. То я тільки надіслала те, що ви бачили де. Ну, а те, що було в магазині, я вже його не надсилала. Я розумію, що зараз Держпрод і санстанції, як там зараз називаються, вони не мають права перевіряти все, але це Харчування, це продукти харчування, це порядок у цих магазинах. Це вже не магазини, це просто бари, тарабари, забігаловки, там ніякі санітарно-гігієнічні норми не витримуються. Є такі магазини, де я не знаю, який там вже продукти, скільки вони там термін зберігання, тому що там дихати немає чим. Це те, що по магазинах. Шість, ніхто їх ніколи не дивиться, не перевіряє, а те, що біля магазинів вранці робиться, про це взагалі можна не говорити. Сміттєзвалище наше, знову воно до ставка, я не знаю. Далі по селі те саме. Ви говорите, що там б'ють. У нас нещодавно спалили людям скирду. Зараз ця молодь теж їм діться нема де, будинок культури не працює. Відповідно, вони на цій зупинці. Ну, вони, може, і правильно зробили, що перекинули її, бо вона вже сама не могла, тож урною не можна назвати, але вона настільки наповнена. Це все теж від балу йде. Тож там, там у нас, це у нас там центр, вечірній центр, де збираються молодь, де збираються люди всі, які випивають і так далі. В центрі села такого не може бути. Тому я, діти бігають, побили людей, цих військові, люди в З С У б'ють і шифер, б'ють і будинки, їх доганяють там люди і так далі. Ну, в общем, одним словом, порядку там немає. Я все-таки, я думаю, що зараз буде бюджет, усе, все-таки треба або зобов'язати нашу вже територіальний центр, я заходила вже, я про це вже говорила, якось трохи дивитися на, ну, вони кажуть, що в них інші обов'язки. А взагалі, я думаю, що вже час, за цей час, що ми вже працюємо в О Т Г, ну, старост шукати. Ви ж не в силі, ви кажете, що справляєтесь, ви ж не в силі справитися кругом. Ну, до такого стану, як доведена агрономія, повірте, що такого я вже давно не бачила. І коли воно тижнями, ви ж кажете, ось я говорю із Олександром, і я вірю, бо немає зараз і чоловіків, немає, нема кому, ну там і нема кому дивитися за цим порядком усім. Зараз осінь іде, зараз знов те саме. Про спалювання я не говорю, тому що зараз я зайшла в магазин і так відверто це говорю, якось ми зателефонували, людей наказали, отаку. Бабушку наказали сімдесят п'ять років, бо вона в три години змушена його спалити. Нам же ж ніхто його не вивозить. І мені кажуть, а чому ви не кажете Євгенію Віталійовичу, чому ви не підтримуєте, людей не наказуєте? А в мене теж немає, така сама. Якби в нас було, ми ж говорили з вами, на, коли ви приїздили, щоб подивитися, ну, все-таки виставити ту ціну, яку там, наприклад, чи раз у місяць будуть збирати, чи два. І якщо тоді вже я, у нас працює ця служба, а я його не вивезла, підпалила, ну тоді наказувати людей. За що ж тих людей наказувати, коли вони не мають чим вивезти? А пощекують ті, хто має машини, хто сидить собі вдома. Все-таки я кажу, треба на бюджет таки дивитися, щоб господар у селі має бути.
Може, ви іншої думки, депутати? Я вважаю, що має бути. Тому самому Новокрасному, тій самій агрономії, тому що те, що ми зараз перетворили наші села, це вже не годиться.
Да, староста повинен бути у нас.
А?
Голова сільської ради должен бути у нас. Староста повинен бути.
Ну от я пішла до магазину, я не за себе, не, не подумайте, я вже там староста чи не староста, я вже там точно, що скоро буду негласний староста. Пішла до магазину, ну яке право я можу, маю сказати їй? Ну, сфотографувала, зробила зауваження, дивляться, розумієте. Ну, можна сільській раді тоді зобов'яжіть, щоб вийшли хоча б раз у тиждень, пройшли і подивилися, що там робиться кругом у нас. Це до, до пори до часу. Шість магазинів, такі бардаки розвели в цих магазинах. Вони ж теж якийсь дозвіл беруть на це все. Вибачте, я сказала свою думку, тому що мене болить, наприклад, що село такому
Правильно, правильно ви сказали.
А що коло, коло свого, кожен коло свого магазина, там, селищної ради не можуть прибрати?
потопає. Хто це має прибрати? Хто скаже, що прибрати?
Всі грамотні. Всі говорять, покажи закон, який мене зобов'язує за моїм порогом хоч віником.
От я підійшла, сказала, мені кажуть, а вам що?
Дозвіл винести це.
А люди знімають їх і виставляють уже, виставили в тік-ток. Я попросила, щоб забрали в тік-ток те, що я прислала. Ви подивилися, це біля сільської ради. Хто це може? Ви маєте право це сказати, по депутатських обов'язкових.
Значить, дивіться, я всіх вас прекрасно розумію, я не проти скарг. У мене одне питання. Якщо у нас така ситуація з комунальною службою, та у нас не вистачає мужиків, я вам казав, що в мене чотири мужика, все остальне отряд, батальйон дівчат. Функція старости буде заключатися далі в тому, так як ви зробили. Алло, фотографія. Алло, фотографія. У нас нема, у нас нема фінансової можливості в кожному селі зробити комунальну службу.
Ну, та він же ж не набігається.
Нема.
А тому я вам говорю про те, що, що якби була людина відповідальна, у нас є ще господарство, у нас є люди, в яких є конячка там і так далі.
Про що? І що?
І зробили б це. І люди знали, що є господар у селі, а не вас серед ночі визивати, а хай йде ось чи Валентина Івановна, чи там дівчата сидять, мають ставки.
Тут все ж можливо.
І хоч тут теж, як ви кажете, ось зобов'язати Червоний Хрест на благоустрій наводити.
Ну, ви знаєте,
Отут треба зобов'язати. І прибирали раніше, і будинок культури є люди, і так далі. Прибирали, ви посилаєте своїх людей до пам'ятника прибрати. А раніше це організовували. Як же ж він може, як у вас чотири чоловіка і тих вже немає? А тоді б вони хай би якось думали про це.
я ще соглашусь, когда Новокрасном стануть фермера, быстренько поставлять прицеп, цеплять косілки, зроблять це все зроблять. Новоселовка, я уверен, що Мар'яновка все стануть, організують людей, зроблять. По агрономії я на дев'яносто процентів, дев'яносто дев'ять процентів уверен, що цього не буде.
Ну, то хоч би людина була та повідомила Сашка чи кого, а не знімали всі, прислали вже в тіктокі, я побачила.
Ну, це те, що я вначале казав. Це функція цього чоловіка буде: алло, їдь сюди. Ну просто що не, не в два часа ночі, а в вісім Утра це буде альо.
Ну, як виберете нормальну людину, молоді багато, то не
Оце єдине, що.
Ви знаєте, якщо то буде такий староста, який буде вам казати альо за той мусор, що я вам прислала, то грош ціна йому буде. Я знаю, відповідальна людина, ну що, я неправду кажу? Ви що думаєте, що ця людина стане, молода людина стане і буде вам це говорити? Та тоді на що вона там нужна дійсно?
А що вона не вміє зробити? Ну, от давайте промоделируем.
Що зробити?
Ну, вот мы, давайте так, ради интереса, давайте, сейчас время есть, я никуда не спешу, давайте промоделируем, чтобы за всем было интересно.
Євгеній Віталійович. Що?
Ну, давайте так, Ковальського я ставлю сейчас, ну, образно. От він самий занудний, сам його в агрономії старостою. Давайте так. Хто там з транспортом йому вивозить? Когда если я Вієру поставлю Новоселовку, да вона Кущового до ікотки доведе, то скаже, на тільки трактор отстань від мене. А в совхозі ми почуємо одне. Ми податки платимо, більше ми нічого не забираємо.
Та при чому совхоз, якщо Ковальський депутат, скажімо, да, це відповідальна людина, і це буде потім.
Та яке ну це просто
Підожди, підожди, це
Я,
не надо.
образно. Це...
я кажу образно, і поставлять відповідальну людину, у вас староста це буде відповідальна, то грош ціна буде, що він не знайде, виділяються ж якісь кошти на ту бензин чи що, там людей повно людей із прицепами у селі. Та грош ціна тоді буде, якщо, а раніше як? Як зайцем це робив?
Ви знаєте, я чесно, я чесно, ради інтересу неділю вижидав, що зробиться з тою мусоркою. Чесно, от ви всі там, і ви мені, і Анчева, всі написали. Ну ніхто, блядь, і пальцем не пошевелив, щоб там що убрати. Или...
Вибачте, це голос сільради, ви предлагаєте мені іти, люди вас зарплату отримують, а ви предлагаєте, бо будинок культури, ви предлагаєте мені депутата собирати.
Люди, люди отримують зарплату ЦНАПісти, вони надають послуги ЦНАПа.
Ну, а вам не буде стидно, як я піду і буду собирати? Я собрала б його.
Ні, я думаю, що там, що там є два депутати, які могли б быстренько знайти чоловіка з транспортом і це убрати.
Якби ви мені сказали, Валентина Михайлівна, ну,
І потім сказати: Трав'янко, я два дня ждала, ти нічого не зробив, я це зробила. Я понимаю, вот это депутат отработал, приятно, мне минус, но за депутата приятно.
ну, вибачте, ви ще за депутатів не дбаєте. Я п'ять років їздю на сесію. У нас автобус орендований е, з перевізником. Хоч хто-небудь подумав про депутата. Я отримую пенсію. Наприклад, я говорю. Я сто гривень витрачаю на дорогу. А чого ж ніколи не сказали, знаєте що, зробіть проїзні, як це раніше було. Отак, як ви про депутатів дбаєте, отак і депутати дбають. Скільки ж я можу бігати за свої гроші?
А.
Я заплачу. Я вас просила, зокрема, і я просила роботу. Була б у мене робота, я пішла б і взяла б сто гривень, я б знайшла і погрузила. Ну не допускати до такого бардака.
Я, я вас почув, ви мене почули, воно сьогодні убереться.
Ну так ви почули, треба щось робити у селі, а не занехаяти вже село до краю. Школу закрити, те робити, те не робити.
Суботники треба устраювати, робити.
Суботники влаштовувати, а як же ж? І люди б вийшли, організовували, а чого ні?
Ми на ставку своєму, спасибо Саші, немає.
І пенсіонери організували.
І дав трактор. Ми організували суботник, прицеп мусора ми вивозили.
Хтось вийде, хтось не вийде.
Прицеп.
Молодь десь вийде.
Хорошо, я вас почув, Валентина Михайловна, дякую. Ще якісь запитання будуть?
Суботники, да, об'яви писати, ну а що,
Я внесла пропозицію.
Це, якщо запитань нема, сесія оголошується закритою.
якщо в нас такий народ.
Дякую за організовану плідну роботу.